Борис Мозолевський. Монолог до мами. На тих стежках за дальніми степами, за полинами, сизими від мли, де ноги ваші зранені ступали, терни колючі, мамо, наросли. Зберу увесь набуток твій у жменю. Важкий мій плуг, пісня моя риля. Ви так хотіли щастя задля мене, не дочекались, пухом вам земля. Я все іду, і всього мені замало, доріг і звершень, друзів і мети. Ви щось таке на світі знали, мамо, чого мені повік не осягти. Як часто я, коли в душі досада, коли не піддається висота, вас кличу, не докличусь на пораду. Та голос мій до вас не доліта. І знов лежу і думаю ночами, бо світ цей мій і в ньому все моє. Вже наче й треті півні прокричали, а день не йде, і сонце не встає. І озирнусь на шлях свій серцем збитий, прониже груди холодом в імлі. На тих стежках, де я горів для світу, щось гостре пробивається з землі.